Всім привіт! Хотів коротенько розказати про зміни у моделі Raptor 3.0. Зараз в руках у мене прототип цієї моделі, він вже трохи потертий, покоцаний, тут видно і по кліпсі, і на клинку тут. От я його навіть не витирав, тобто це ніж, який періодично я використовую. Зараз менше. От, а з моменту його виготовлення він у мене, ну, роки півтора це точно просидів на кишені. От, потім були інші ножі, або ж паралельно з ним я і інші тягав. Ну, не про те. Тобто я кажу про те, що я ним активно користувався. І у Карпатах, коли відпочивали, тобто по лісі гуляли, там якийсь дручок струганути або якісь продукти нарізати не можна. У нього такий профіль, що ним як кухонним можна користуватись зручно. От, і якісь більш такі жорсткі задачі не можна використовувати. Ну, я не кажу там про вскривання люків там, або ще якусь херню, яку полюбляють люди, там, ці свідки рубання цвяхів або ще щось таке. От, то їх обряди, хай вони залишаються у них. От. Потім наступною ступінню у нас було виготовлення зменшеної версії цього ж ножа. Це ще й фреймлок. Тобто, ну, в цьому ножі я вперше випробував себе у виготовленні ножа у форматі фреймлок. Тобто, по суті, всі контури просто пропорційно були зменшені. Ніж став коротшим, ну, сумарно тут на 2 см, наскільки я пам'ятаю. Я не буду зараз тут з лінійкою все це проміряти, це все можна подивитись в описах на моїй сторінці в Instagram. Тобто на 2 см він став коротший і вужчий там десь на 10 мм. От, це такий ножик, він більш підходящий для міста, тобто з усіма задачами, які у вас можуть виникнути протягом дня, а це фотки в Instagram та розрізання коробок, або я фіг його знаю, що там ще там, масло на хліб намазати або ковбаси відрізати, він впорається максимально результативно. От. Цей ножик теж у мене на кишені постійно зараз, ну, з моменту його виготовлення, і зараз він у мене теж на кишені.
По ньому видно, він теж покоцаний, тут вже трошки потертий. Ну, якби для робочого ножа, який постійно використовується, це нормально. От, тобто він у мене теж не полочник, так званий. От. І третім етапом цих змін у нас став ось цей варіант. Ось це замовлення, яке я зараз готував, викладав сторіс, ви його бачили. Я періодично писав там про варіацію цього раптора. В чому полягає саме варіація? Це якби ось, якщо поступово ми йдемо. Це просто той самий Raptor перший, але звужений до ось габаритів S. Тобто довжина у нас та сама, просто ширина у нас трошки вужча. От. Що ми маємо після цих змін? Ми маємо всі ті ж самі риси його, ну, скажімо так, хижі. Але при цьому він став більш елегантним, більш цікавим, більш зручним. Я не знаю, чому я цього одразу не зробив, але це є шлях. Значить, так треба було. Ось. Ну і легшим він частково став. Скажу, що ця варіація мені подобається найбільше і, ну як ця варіація, це єдина варіація версії 3.0. І у подальшому вона стане постійною. Тобто всі наступні замовлення, які будуть стосуватись версії 3.0, це буде саме ніж з такими ось формами. Тобто всі ті замовлення, які були зроблені до цього, або які ще там в роботі у мене, вважайте, що у вас ексклюзивний ексклюзив. Таких ножів я більше виготовляти не буду, скоріш за все. Ні, не буду. Ось так. Все, всім дякую за увагу. На все добре.